Добрий день, шановні здобувачі освіти! Тема сьогоднішнього уроку – будова та технічне обслуговування гідравлічної гальмівної системи. На уроці ми ознайомимося з призначенням, основними складовими частинами гальмівної системи, принципами її роботи та будовою гальмівних механізмів, а також технічним обслуговуванням системи. Гальмівна система – це сукупність гальмівних механізмів, встановлених на транспортний засіб, що призначені для зміни швидкості руху автомобіля, його зупинки, а також утримання транспортного засобу на місці протягом тривалого часу. У легкових і вантажних автомобілях обов'язково мають бути встановлені такі гальмівні системи. Робоча гальмівна система призначена для зниження швидкості аж до повної зупинки автомобіля. Стоянкова гальмівна система необхідна для утримання автомобіля під час стоянки. Запасна гальмівна система є дублюючою гальмівною системою на випадок виходу з ладу робочої гальмівної системи. Будь-яка гальмівна система складається з привода і гальмівного механізму. Привод може бути механічним, гідравлічним, пневматичним, електричним чи комбінованим. Гальмівні механізми також бувають барабанні, дискові або стрічкові. На вантажних автомобілях середньої та великої вантажопідйомності використовується пневматичний привод, але ми зупинимося на розгляді гідравлічного привода гальм, найпопулярнішого для легкових автомобілів. Привод – це набір механізмів і деталей, покликаних передавати зусилля, тягу або переміщення. Система базується на властивості рідин не стискатися. Складається гідропривод гальм з таких елементів: педалі гальма, головного гальмівного циліндра, вакуумного підсилювача, патрубків гідропривода і гальмівних шлангів, передніх і задніх робочих гальмівних циліндрів, які розташовані в гальмівних механізмах. Принцип роботи полягає в наступному. Педаль гальма через шток зв'язується з поршнем, який переміщується в головному гальмівному циліндрі, заповненому гальмівною рідиною, як утім і всі патрубки та шланги гальмівної системи. При натисканні на педаль гальма поршень у циліндрі переміщується, тисне на рідину, яка передає зусилля на робочі гальмівні циліндри гальмівних механізмів. Над головним гальмівним циліндром встановлено розширювальний бачок, необхідний для компенсації розширення гальмівної рідини при її нагріві та для запобігання потраплянню повітря в систему гідропривода гальм.
Для цього необхідно завжди стежити за рівнем гальмівної рідини в бачку і не допускати його падіння нижче позначки мінімум. Барабанні гальмівні механізми. Свого часу це був дуже поширений тип гальмівних механізмів. Улаштування його найпростіше – гальмівний щиток, що не обертається і жорстко закріплений на поворотному кулаку, якщо це керовані передні колеса, або ж на цапфі, якщо це задня вісь. На гальмівний щиток встановлено робочий гальмівний циліндр, також гальмівні колодки, які одним кінцем спираються на опори, а іншим упираються в поршні робочого гальмівного циліндра. На гальмівні колодки наклеєні або приклепані фрикційні накладки. Зверху усі ці деталі накриваються гальмівним барабаном, який обертається разом із колесом. Якщо раптом знадобиться знизити швидкість або зупинитися, водій, натискаючи на педаль гальма, через гідропривод впливає на поршні робочого гальмівного циліндра, які, в свою чергу переміщуючись, розсовують гальмівні колодки, притискаючи їх до поверхні гальмівного барабана.
А зараз пропоную вам переглянути відеофрагмент з будови та технічного обслуговування дискового гальмівного механізму.
Перед нами елементи гальмівної гідравлічної системи автомобіля. Вона складається із гальмівного диску, що закріплений на ступиці переднього колеса автомобіля. Гідравлічна гальмівна система складається із фіксуючої скоби, гідравлічних гальмівних циліндрів, шлангу підведення гальмівної рідини, сполучного металічного шлангу або трубки, яка з'єднує два окремих гідравлічних циліндри. Гальмівні колодки, що встановлюються між гальмівним циліндром і гальмівним диском, фіксуються від самовільного зміщення за допомогою фіксуючих скоб. Спочатку знімаємо фіксуючі скоби. Знявши фіксуючі скоби, ми натискаємо на підпружинену ось гальмівних колодок, на якій вони фіксуються, і знімаємо запобіжні фіксуючі шплінти.
Верхній та нижній. Після цього ми витягаємо осі, і тепер ми можемо зняти гальмівну колодку. Після знімання гальмівної колодки ми оглядаємо на її зношеність, цілісність самої гальмівної накладки. В даному випадку накладка ціла, рівномірно зношується. Після зняття гальмівних колодок оглядаємо самі гальмівні циліндри на наявність підтікань гідравлічної рідини. В даному випадку вона відсутня. В даному випадку при зовнішньому огляді ми виявили, що площина гальмівної колодки повністю не прилягає до площини гальмівного диску, що видно у нас за робочою поверхнею. Це виникає внаслідок нерівномірного зношування гальмівного диску. Тому нам потрібно зняти гальмівний диск і провести його ремонт. Ремонт може складатися або із проточування і вирівнювання поверхні гальмівного диску, або з повною його заміною.
І наостанок, давайте узагальнимо матеріал. Дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Що таке гальмівна система? Які гальмівні системи мають бути обов'язково встановлені в автомобілі? Назвіть складові частини гальмівної системи. Назвіть види приводів гальмівних систем. Назвіть види гальмівних механізмів.